Давай мені руку. Йдемо тако, щоб нас виділи, де ти тут є. Отут, так. О, тут у нас є. А ну тако би нас бачили. Так, це є у нас Анна Марія, ви розумієте? Це є дівчинка. Світланка, ну покажи мені ці медалі, бо це я як побачив ці медалі, я аж це розгубив. Подивіться, бачите? Подивіться, подивіться, ці дитина має до неї тут купа медалів. Я вам зараз навіть дивіться, я вам хочу навіть зачитати, що то за медалі. Я кажу, Анна Марія, відки в тебе такі серйозні медалі? Я лише таке виджу у наших серйозних хлопців, які воюють, розумієш? Так, і тут, ну що, я без окулярів знову, ну що ти будеш говорити? Так, значить, нагороджується наказ номер 489 від 28.09.23 року почесною нагородою волонтер України за... Ну і що? Не видить твій отець нічого, розумієш? <laughs> Ну, зараз я піду за окулярами, бо це я як кіт Базилій, сліпий, нічого не виджу, розумієш? Я так, аби не признаватися, що я вже старий, розумієш, ти щось ніби там читаю без окулярів, я не виджу нічого. Так. Добре, добре, все, такого медалі всі видно, так. Так, за, значить, за... Ну, ти окуляри обрав, ти теж не вмів читати. Так, значить, нагороджується Р. Герман Анна Марія. Значить, це є волонтер України, так?
Так.
Котра це? Це оця от, а? Ні.
То 125-та бригада. Від 125-ї бригади ота медаль.
Ага.
Потім від 23-ї бригади.
Так.
Потім тут є в нас від 116-ї бригади така з тризубом, а то з рисю від 137-ї бригади.
Так. Ага. Я зрозумів.
За моє волонтерство. А вдома ще є іменна медаль за дрони від 42-ї бригади.
Нічого собі, бачите? Так, де хтось там нам дзвонить, певно, вже напряму. Так. Так, ще я тут зачитаю, бачите. Ну, вона вже все нам розказала. Бачите, тут 23, все, я все, вона зачитала. Всі, вона має тут більше цих, розумієте, посвідчень. Я тобі кажу, слухай, дорога, дорога Анна Марія, знаєш, я тобі так скажу, що сьогодні ти вже у нас була, Вона нам співала, вона їздить по церквах, знаєте, збирає кошти для наших хлопців, для наших захисників. Це неймовірна дитина, розумієте? Я не знаю, і мама коло неї відмолодне, певно, років на 10, бо вона не дає їй там сидіти на місці, рухаються, знаєте, збирають гроші і їздять по цим. Вони вже були в нас, ми тоді назбирали коштів, трошки назбирали в церкві, нам багато ще потім люди перечисляли, ті, що нас дивляться онлайн. Вас сьогодні більше як 2000, дай вам Боже здоров'я, молодці. Чуєш, скільки у нас див? Більше як 2000, представляєш собі?
Ого.
Який у нас великий собор. Так, у церкві нас мало, але всі нас онлайн. Так що з тих коштів, що ми зібрали, ми купили, я окремо ще відео хочу виставлю на каналі, як передають хлопцям і так далі. Ми купили, ми думали спочатку прибор нічного бачення, але трохи не успіли, бо вже нас випередила Рая, купила той прибор, і ми купили дрони. Купили 3 дрони, 2 купили ми і одна купила Рая Козар. І це якраз тих коштів, що зібрала Анна Марія. І це тобі треба тепер додати ці кошти. Ми заплатили, скільки грошей заплатили ми за ті дрони? 33 тисячі гривень. Чи 32? Ну, коротше, 30 тисяч гривень. Ми там передамо тобі чеки, щоб ти мала собі по звіту, скільки ти вже назбирала. А скільки ти вже назбирала грошей?
3 мільйони 500 тисяч гривень.
Ви чуєте? Я зараз упаду тут тако пляцком. Така маленька дитина, розумієте? Вона назбирала таку купу грошей, ви якби кожен із вас половину назбирали, та слухайте, ми б вже були за Москвою, ми б вже до Уралу доходили, розумієте? <laughs> Ти чудесна дитина. Анна Марія, я тако тобі пропоную, слухай, ти сьогодні зараз скажеш слово, ще раз для нас, тебе вже всі тут знають, але думаю, що десь хтось тебе бачить перший раз, бо нас сьогодні дуже багато в онлайні. І заспіваєш нам ще якийсь пісень, і ми так само будемо чекати на ваші кошти, на ваші пожертви, які ви пришлете з поміткою для Анни Марії. А ми будемо знати, що ці кошти ми долучимо до того, що ми вже зібрали, і також організуємо для наших хлопців, ми також багато підтримуємо різних підрозділів. І з Анною Марією ми домовимося. Або я перейшлю на її рахунок, бо вона зараз відкрила банку, і вона збирає кошти. Для кого ви збираєте?
Для воїнів.
Для воїнів, нормально. <laughs> Так що якщо ви зберете ці кошти, я переправлю прямо на банку Анни Марії. Бо я зараз не готовий її виставити, бо вона мені зробила сюрприз, розумієте, ця дитина. От зранку я приходжу, я ще сплю, і мені кажуть, все, вставайте, до нас гості, їдуть люди, алло. Хто? А це Анна Марія. Боже мій, моя дівчинка.
Молодець. Добре, сонце, на, даю тобі мікрофон. Тепер ти тут будеш.
А скільки пісень співати?
Ну, як під настрій? Ти ж артистка, ти тепер заслужена артистка, розумієш? Ти під настрій співаєш, так. Нам саме головне, щоб ти сказала слово і заспівала якусь цікаву пісню, так? Ну, дві, три заспіваєш, добре?
Я можу дві-три заспівати.
Дві, три, дуже добре.
Тобто до Матері Божої і дві патріотичних, чи до Матері Божої і три патріотичних?
До Матері Божої обов'язково. А скільки патріотичних, доню, як захочеш. Дві – це точно, так?
Добре.
Добре? Добре, сонце. Давай, лишаю тебе саменько.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі парафіяни, ви вже мене дехто знаєте. Мене звати Герман Анна Марія, мені 11 років. Я проживаю в місті Комарно Городоцького району на Львівщині.
Вчора.
Я зараз є волонтер практично від початку війни. Зараз на даний час я назбирала 3 мільйони 500 тисяч гривень. За ці кошти було багато чого куплено для наших воїнів-захисників. Я буду співати пісні, а ви, хто скільки зможе, складіть свою пожертву у скриньку. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава!
Молюсь до тебе вечір рано, Діво пречиста, пресвята, лікуй мої буденні рани і будь зі мною все життя, провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх, нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Я відчуваю дужі кроки, коли зі мною є ти. Відходять вбік сумні уроки, я чую голос з висоти, і хай буде більше терпіння, лиш би очистилась душа. Веди до Бога, до спасіння, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята.
Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг. Україна мати на весь світ голосить, бо дітей безжально смерть косою косить. Стогне і горює Україна мати, доки буде тіло ворог шматувати. Вже сніги червоним стеляться полями, бо политі кров'ю, що тече річками. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Україна мати з горя почорніла, і голосить бідна, вже немає сили, голову схилила, стихла, заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила. Сполосали тіло градом вороги, їй розбили серце звісткою біди. Україна всесвіт від війни закрила, зранена й безсила за мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Схилилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: ну що ж, синочку, так тебе просила, не твій голос солов'їний, якби ж ти знав, як боляче мені. Не для війни тебе я народила, тебе ростила, Берегла тебе, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене. Надіялася в старості доглянеш, як схочу пити, принесеш води. З днем матері тихенько привітаєш, а ти лежиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш. Сиділа мати, плакала й молилась, щоб душу сина Бог до неба взяв, мовчання увесь цвинтар оповило. І дощик з неба плакати почав, мовчання увесь цвинтар оповило. І дощик з неба плакати почав. Хочу щиро подякувати настоятелю цього храму отцю Василю і вам, дорогі парафіяни, за те, що не розійшлися і послухали мій спів. Я вас благаю, моліться за наших воїнів України, за те, щоб вони живими повернулися додому. Моліться, щоб скоріше закінчилася війна. Моліться вервичку 3 рази на день, зранку, в обід і вечором. І особливо хай моляться діти. Закликайте своїх дітей до молитви, тому що дитяча молитва дуже допомагає нашим воїнам. Якщо ми будемо щиро молитися, ми цю війну вистоїмо і переможемо. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, дорогенька Анна Марія, дай тобі Боже здоров'я. Я так чую, що я сьогодні собі придбав доброго помічника. Ти так проповідуєш, як добрий священник, слухай. Ти будеш моїм помічником капелана, добре?
Добре.
<laughs> Молодець. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. І в сьогоднішній день, день Успення Пресвятої Богородиці, кожному із вас, ваш дім, хай прийде радість. А з вашого дому хай сьогодні полине молитва. Хай полине молитва до неба, до Пречистої Діви Марії, як каже Анна Марія, бо з дитячих уст сьогодні ця молитва буде особлива. Тому кажу вам, діточки, хто мене слухає, Разом з мамою чи самі самостійно заговоріть молитву до Пречистої. І це буде сильна молитва. Це буде сама дужча молитва в вашому житті, сама почута. Без сьогоднішнього дня має змінитися багато чого в Україні і в світі. Амінь.